Вся увага українців нині прикута до подій та заяв, що лунають зі Сполучених Штатів Америки. Іноземні медіа по-своєму трактують ситуацію. Одні закликають Україну погодитись на так званий мирний план Трампа, а інші називають його чи не єдиним шансом на завершення війни. А дехто навіть пише, що мир уже на відстані витягнутої руки. Але за всіма цими гучними заголовками, друзі, важливо розуміти, як на ці розмови реагують ті, хто тримає нашу оборону. Про це будемо говорити з військовим оглядачем Іваном Тимочком. Він з нами на зв'язку. Пане Іване, вітання, доброго ранку.
Доброго здоров'я, радий бачити.
Дуже навзаєм. Без перебільшення, сьогодні наш інформаційний простір просто заповнений обговореннями мирного плану, двадцять вісім пунктів, там двадцять чотири, там Європа. Його називають американським, але є всі підстави вважати, що він російський. Як на ці розмови про мир за два кроки, це цитата, до речі, реагують військові, особливо на той пункт, де йдеться про вихід Збройних сил із Донецької області?
Знаєте, зразу кажу, військові хочуть миру, це однозначно, бо хто, як не вони, бачить, що таке війна.
Угу.
Не плутати мир з капітуляцією. Це дуже і дуже важливо. В сучасному світі слово блудства, будь-яке правдиве слово можуть підмінювати, завуальовувати, перекручувати ті, хто навіть не знають, де ця Донецька область знаходиться, в яких оцей долар, фішечка бігає в очах, і далі вони не знають, не усвідомлюють ні долі тих людей, які хочуть приректи оцій дикій російській армії, бо не забуваймо, що росіяни зараз топчуться, по суті, по лінії фронту, яка сильно зруйнована, побита. По суті, лінія статична, хто б там що не говорив, плюс-мінус декілька кілометрів, дуже повільних, якщо й міняються, це на руїнах.
Угу.
А тепер цю дику орду запустити на населені пункти, в міста, де, скажімо, є і цивільні, де є і їхнє майно, де є і люди. Уявляємо, який це рівень буде грабунку, вбивства, гвалтувань, мародерства, причому всіх без розбору. Якщо росіяни товчуть один одного е- і так гідно товчуть в себе в межах своєї армії, прикопують, е- б'ють током, ріжуть, е- пристрілюють, у них це, це називається обнулити, то що вони можуть робити з цивільним населенням? Знаєте, я от на цю історію пригадую, як в кінці лютого, початку березня двадцять другого року ми їхали на схід. Їхали, і чим ближче до фронту, тим менше було на той час вже навіть і світла, і всього.
І, по суті, вже і ці, ця валка людей ще не стихала. Але, по суті, на заправках, на кафе, які тоді вже, по суті, як такі не працювали, завжди стояли жінки і гріли воду. От, чесно, не знаю як, чи за рахунок чого, бо світла вже там тоді теж майже не було, особливо при фронтових зонах, а ми їхали в сторону Попасни. Вони завжди нам давали там каву, чай, якусь їжу. А ми їхали колонами, і оті їхні очі, оці з одної сторони вони на нас дивилися, як, як по суті прощалися, але з другої сторони у них була надія. А зараз якісь незрозумілі дядьки хочуть, щоб військові без бою їхали в яку сторону. Ну, тобто це, це абсолютно незрозуміла річ, і наскільки я знаю, що в нових цих редакціях планів все-таки цей пункт, по суті, не розглядається.
Угу.
Наскільки я, принаймні, бачив, читав нові пункти. З іншої сторони, мене здивувало, що ряд українських політиків побігли вже заявляти, навіть на своїх сторінках, в соціальних мережах, що цей план Путіна, Трампа, Віткофа, план Путіна Віткофа виявляється ідеально правильним. Ну, не знаю, чому вони так поспішили, чи мріють бути в Руській Думі, чи це просто оце їхнє постросійське минуле не дає ніяк їм е, позбутися оцих своїх кайданів моральних. Не знаю.
Пане Іване, угу.
Це треба, щоб цим працювали. Але отака приблизно і оцінка, і реакція військових на, на
Зрозуміло.
Окрім цієї політичної складової, про що ви сказали, важливо зрозуміти, що саме хоче Росія досягти цим і на полі бою, як це відображається зараз.
ці.
Тому що коли Росія завжди каже про різдвяне перемир'я, великоднє перемир'я, якесь там осіннє перемир'я, ну, хотілося б вірити, що якось це припиниться, бодай там на кілька днів, тижнів на лінії розмежування. От зараз так звані мирні перемовини. Як це виглядає на лінії зіткнення?
Почнемо з того, що Росія не розглядає припинення вогню. Раз, принципово, так?
Угу.
І другий момент, усі їхні аля заявлені перемир'я – це просто перегрупування російських військ відповідно до рівню оголошених там їхніх аля ініціатив. Або на тактичному, або на оперативному рівні. У такому форматі, як Росія подавала свої угоди, це просто бажання перегрупування військ на стратегічному рівні. І рік, два, три, і знову вони готувалися напасти по великому рахунку, якщо там розглядати більш так, скажімо, з адміністративної точки зору чи з точки зору законодавчої, там, по суті, жодних обмежень для них цьому не накладалось. Якщо начебто, але оці пункти умовностей, які були прописані, ну ми знаємо, в діловій мові такого, якщо начебто не буває, або-або. А отже, розуміємо, що такі розмиті умови, власне, Росія планувала для стратегічного перегрупування.
Угу.
Якщо ми в перспективі, якщо ми говоримо зараз про ситуацію на лінії фронту, так, путінська армія, по суті, все, що от тепер та все, що міг Путін вижати і вижимати з неї, він вижимає саме для того, щоб вони тиснули на лінії фронту. Ми бачимо, що зросла і кількість бойових зіткнень, бачимо, що найінтенсивніші бойові дії – це Олександрівка, Покровськ, Мирноград, Константинівка, по суті, Лиманський напрямок – це напрямки, яких Константинівка, до, до дуже жорсткі бої.
Угу. Угу.
Це свідчить про те, що противник ставить ставку все-таки на ту програму мінімум, на яку він сподівається, а саме окупація Донецької області для нього, вірніше максимум навіть. Це решту він хоче політичним шляхом отримати.
До речі, ось ми сьогодні про це вже розказували в ефірі, що в Генштабі повідомляють, силам оборони вдалося зачистити центр Покровська. Противнику там не вдається закріпитися, там працює сьома Д Ш В. Яка наразі ситуація в місті, тому що тривожні новини, а зараз якось трошки притихло. Росіяни по факту вичерпали вже там наявний наступальний ресурс?
Якщо і вичерпають, знову будуть закидати і знову будуть закидати, бо це політично принципове рішення Путіна, і Путін уже в кредит два рази завойовував Покровськ.
Так, так, журналістів запрошував навіть.
А,
Угу.
да, і так, і Герасимов звітував, тобто це для них вже, ну, воно вже перетворилося в насмішки їхні заяви про це, але ми розуміємо, що за емоціями це людське життя, людське життя наших військових в першу чергу.
Так.
Вони будуть там тягнути резерви до наскільки, але є інша ситуація, знову ж, оце показник того, що наскільки вони спроможні гнати піхоту на якихось корчах, це одне, підтягати авіацію, це інше, а третє, що все-таки їм дуже важко навіть в межах такого міста, порівняно невеликого, а концентрація їхніх сил там, по суті, тричі більша, ніж взагалі населення проживало колись в Покровську, дає отакі доволі і скромні результати для них. Ну, але, знову ж, це силами і кров'ю, і потом наших бійців дається. Ну, і окрім того, зрозуміло, що Російська армія зразка двадцять п'ятого року при всій масовості – це не російська армія зразка двадцять другого і навпаки. Це теж варто оцінювати і усвідомлювати.
Угу. Угу.
Маніпуляції, які сьогодні використовують Сполучені Штати, що Україна, якщо не підпише так званий мирний договір, то Сполучені Штати закриють ці розвіддані. І це стосується і Сполучених Штатів, і Європи, зокрема. Наскільки це для нас критично і що буде означати, якщо дійсно це припиниться?
Ну, по розвідданих тут не настільки критична ситуація, і ми, і наші європейські партнери це усвідомлювали з перших моментів припинення передачі розвідданих. Є альтернативні шляхи з приватними компаніями укладено, і є, скажімо, корпорація конкурент Маску Франції, це Eutelsat, якщо я не помиляюся, правильно назва. Тобто вони, так, вони не на сто відсотків можуть замінити, але доволі серйозно. Інше питання, що більш проблемним буде в плані поставок з продажу зброї європейцям для нам передачі.
Угу.
Та тут серйозно, серйозніше значно питання в плані особливо системам протиповітряної, протиракетної оборони. Але тут теж є нюанс, по суті, що і ми заміщаємо потреби озброєння на п'ятдесят, по різними оцінками, там від сорока п'яти до шістдесяти п'яти відсотків.
Угу.
Відсотків тридцять – це Європ, європейці, ну тут ми розуміємо цю різницю. Десь допомагають американці або країни, які не хочуть себе називати.
Угу.
Звичайно, що це суттєво вплине на особливо в плані застосування рідкісного озброєння. Але казати, що це буде обвал по лінії фронту, точно ні. Але це буде болюча ситуація для нас, це так.
Ну, будемо сподіватися, що до цього точно не дійде. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість сьогодні долучитися до ефіру, прокидалися разом із нами.
Дякуємо.
І нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий оглядач Іван Тимочко. Як завжди, дуже приємно.
Дякуємо.
Дякуємо вам.